А ми вітаємо вас на нашому новому об'єкті. Вже виконали тут частичний під... частковий підйом наших інструментів. Цікавий буде випуск. Бачите, рубероїд весь такий, наче тут змії. Тому було прийнято рішення із-за того, що тут немає адгезії від слова зовсім. Дивіться. От як можна отак от делать, робити. Дивіться. Було прийнято рішення, що будемо виконувати демонтаж. Так що зараз будемо дивитися, як він піде, цей демонтаж. Ми намагаємось десь в дев'яноста відсотках нашої роботи зайвої роботи не робити демонтажної. Але тут, бачите, які змії, як воно це все складено. Тому через кілька хвилин розпочинаємо наші демонтажні роботи. І так, ми розпочинаємо демонтаж. Майстер наш Володимир виконує прорізку. І що ж ми бачимо? А бачимо ми отаку от цікавість. Бачимо основу, яка рижа під дерево. Що це означає? Це означає, що вона була не загрунтована праймером. І бачите, що рубероїд можна прочитати, що це якийсь там поліглас. Тобто його наплавляли на полшишечки. Тому що коли наплавляєш рубероїд, то цього всього має не бути не видно. Горілка це все діло спрямовує, розплавляє. Тому зараз виконуємо отакого от роду демонтаж. Тут він заведений, скоріше всього, під капельник. Але нічого страшного, бачите, йде він відносно легко. Тому виконуємо отакі от трошки демонтажні роботи. Будемо різати по шву, складати в рулони, ну і потім виконуємо комусь покрівлю. Звісно, це жарт, потім це все в рулони і в сміття на наш прицеп.
Тут местами, видишь, как-то ложили в два.
<clears throat> Угу. Виконали фанеру, це плюс. Фанера краще, ніж О С Б. Але те, що це все не загрунтували, це, звісно, мінус. Тому і пішли оці пухирці, тому і немає вентиляції покрівлі. І тому тут такі проблеми. Так що демонтаж іде. І так, вскриття показало, що праймером ця сторона не була обмазана.
А зато та сторона була обмазана. І взагалі це в нас іде фальш покрівля. А проблемки були із-за он тієї трубочки, яка стерчить. Тому що кондиціонерщики вивели трубку в цю підпокрівлю. Ця покрівля в нас продовжується. Оце у нас фальш покрівля. Скоріше за всього, там була застійна зона, і минулі покрівельники зробили такого роду уклон. І за того, що трубочка була внизу, вона оце все діло текло сюди. Оце все у нас вже згнило. І через шар рубероїду виходила вода. Тому чого і було зроблено це все діяння. Зараз ми прибираємо сміття, праймеруємо ці всі справи, примикання, праймеруємо фанеру, виконуємо частковий ремонт цієї сторони. Також у нас отут тут є трошки провалу. Взагалі це якби не наша там парафія, ми скатними покрівлями не займаємось, але коли є отакі от проблемки невеликі, то їх треба усунути. Тому от такі от справи. І так, доробили ми оцей сегмент, посилили його. Зараз приступаємо до праймування. Один майстер праймує примикання, інший майстер, а що ти ходиш туди-сюди?
Я потерялся.
А інший майстер праймує пряму, праймовий. У нас є телескопічний холдер для валику і є у нас щітка для примикання. Ну і, звісно, сам праймер. Так що летимо. І так, процес праймування у нас потроху іде. Як ви пам'ятаєте, ми йдемо до шляху відходу, щоб себе не замурувати. Тому йде у нас примикання, йде у нас пряма. Ну, а у нас вже, напевно, буде включення завтра, тому що ми це праймуємо, і на такому от крутому сонці воно дуже швидко висохне, але все одно дамо йому набратись потужності до завтра. Так що вже включення буде завтра. Пару слов, пару слів нашим телеглядачам.
Все буде добре.
Майстер Валерій, що ви хочете сказати?
Все буде Україна.
Все буде Україна, так точно. А у нас другий день роботи. Що ми маємо? Що наш праймер уже підсох, можна на ньому вже передвигатися, але це не точно, але можна. Тепер ми додатково спочатку Розкатуємо, а потім закатуємо наш матеріал. Тому сьогодні, а ще ви спитаєте, що це за полоски, на що вони тут потрібні? Із-за цього, що фанера, в фанері є стики, там, де вони великі, і щоб полум'я не підсмажило те, що під фанерою, потрібно виконати оці от стики. І так, ці полоски нам потрібні для того, щоб не спалити те, що там всередині. Тому зараз розкатка, розкатка, потім підкатка, ну і потім вже робота. Сьогодні плануємо, звісно ж, виконати якось пряму, більш-менш, і потім уже заділочки. Так що я сьогодні у нас неділя, графік у нас ненормований, ми працюємо тоді, коли нам погода дозволяє працювати. Якщо погода не дозволяє працювати, значить що? Правильно, ми віддихаємо. Тому буде наступне включення вже, мабуть, коли пряма буде виконана. А зараз підготовка. А у нас отакий от уже швиденький фініш. Гидроизоляция на об'єкті виконана. Йшли ми знизу до гори. Як завжди, запакували все басейном під кришку парапета, кришку парапета, флюгарочку нашу улюблену встановили, хай покрівля дихає. Ну і запакували все з цієї сторони. Тому отакі от у нас сьогодні справи. Плюс ще одна робота в нашу скарбничку. Нічого не спалили, і слава Богу. Там стоїть наш вірний кінь, в якого ми зараз будемо все загружати. Тому погнали!